Друзі, сьогодні в наявності отримали кросівки, черевики від торгової марки Scooter. Це новинка, кольори бежеві, є буває світло-сірі, це вогель, а такі от як Scooter, вони трошки темніші бежеві. Кому які, пишіть нам, уточнюйте розміри, моделі, всі в наявності, усі кольори. І так, беремо устілку 40, заміряємо від начала до кінця п'ятки. Дивіться, заміряємо від носка, від начала і до кінця п'ятки. В наявності виходить стілька устілка 26, а на общу длину йде 27. 1 сантиметр йде на оцей поворот. Це дуже важливо, коли ви заміряєте і уточните розміри, не забувайте за оцей поворот. Перевіряємо ще раз. 26 на 27, 26 від начала до кінця і 1 см йде на поворот. 41 розмір. 41 розмір йде 26,5 на 27,5. Ну, даже я б сказав би, можна даже брати як 27. 27 устілку на 28 на повністю длину. 42 розмір. 42 розмір у нас іде 27,5 від начала до кінця, а повністю длина 28,5. 43 розмір. 43 розмір, устілка йде 28, 28,2, на общу длину 29, 29,2. 44 розмір. У 44-го йде устілка 28,5, на общу длину 29,5. 45 розмір. Общая длина устілки йде 29,5, на общу длину 35. І є саме великий розмір у них, це 46-й. У моделі Вогерль, хто брав і хто знає, наприклад, немає 46-го. Кого велика нога, всі до нас. Заміряємо. Обща длина устілки йде 31, а від носка до п'ятки йде 30. Кому потрібні такі кросівки, знаєте, що робити, пишіть нам, чекаємо на ваше замовлення.